Вліво, раз, два, до Даринки підійдемо. До Даринки підійдемо, раз, І подивимось.
два, три. І подивимось на неї.
Раз, два, і назад. І назад всі відійдемо.
Раз, два, три. І в долоні всі сплеснемо. Раз,
А тепер швидше. Зараз ми підемо вправо. Раз, два, три. Потім ми підемо вліво. Раз, два, три. До Даринки підійдемо. Раз, два, три. І в долоні всі сплеснемо. Раз, два, три. І назад всі відійдемо. Раз, два, три. І в долоні ще сплеснемо. Раз, два. А ще швидше. Зараз ми підемо вправо. Раз, два, три, ще. Потім ми підемо вліво. Раз, два, три. До Даринки підійдемо. Раз, два, три. І подивимось на неї. Раз, два, три. І назад всі відійдемо. Раз, два, три. І в долоні знов сплеснемо. Раз, два, три. Ну, молодці.